Прикарпатська митниця розвивається в європейському напрямку. Про це на прес-конференції заявив в о начальника Івано-Франківської митниці Міндоходів Володимир Середа. За його словами, за перше півріччя цього року підприємства області значно наростили експорт продукції за кордон. Ці показники зросли на дев'ять відсотків. Товарообіг у більшості випадків відбувається із європейськими партнерами. А от експорт до Росії впав втричі, те ж саме стосується імпорту.
Імпорт з країн Європейського Союзу становить двісті сорок п'ять мільйонів доларів США. От тут можна відмітити незначний спад, він складає дванадцять відсотків, от, але все рівно це в сім разів більше, ніж, відповідно, імпорт з країн з, з, з Російської Федерації. От, імпорт з Російської Федерації становить тридцять одну цілу сім десятих мільйона доларів США. От тут так само відмічається спад на двадцять один відсоток.
Вести товарообіг з Євросоюзом стало набагато легше завдяки спрощенню процедури експорту. Є С надав низку преференцій українським підприємцям. Вартість митної ставки подешевшала, на деякі товари взагалі дорівнює нулю. Серед таких хімічна та сільгоспродукція, деревина, текстиль, електронне, медичне та спортивне обладнання. Аби скористатися квотами, підприємці мають звернутися до торгово-промислової палати.
Вони повинні отримати сертифікат про походження, який видається торгово-промисловою палатою, сертифікат форми Євро один. Значить, торгово-промислова палата має свої відповідні <clears throat> підрозділи, які розташовані в областях, в тому числі і в Івано-Франківській області. Крім того, країни Євросо-, країни Європейського Союзу залишили можливість нашим підприємствам скористатися так само сертифікатом форми А, от, який, який можна використовувати в режимі експорту джі ес пі.
Обласні митники радять підприємцям скористатися привілеями Євросоюзу. На їхню думку, це дозволить поліпшити діловий клімат в Україні. А поглиблення торгової співпраці з Є С сприятиме іноземним інвестиціям та розвитку малого і середнього бізнесу.